Всім вітання. У нас новини сипляться, як з рога изобилия, що називається, не встигаєш дивитися. Такий у нас тепер новий очільник Служби безпеки України. І дуже хочеться глянути, що за людина. Перше чую, Євген Хмара. Він був керівником Центру спецоперацій, там же, в тій же структурі Службі Божій, і тепер він її очолив. Кажуть, що саме він розробляв спецоперацію на острові Зміїний. Тобто такий ж розумний, мабуть, генерал, також звання в нього велике. Давайте подивимося спочатку, так, як завжди ми робимо, да? По старій схемі, що за людина та що принесе Україні на цій посаді. Так? По-перше, що ж за людина? Євген Хмара. Що він за чоловік? Що він за один? Покажіть нам правду. Євген Хмара. Ух ти. О, та ну, непогано. Точно, ключ ще основна, точно Зеленський веде всіх молодих, розумних, які, як оце Федорова зараз на, на міністра оборони, які не цураються нічого нового, які лізуть вперед до нового. Він прибура, прибирає всіх, хто має якісь старі схеми, старі методики, розумієте, хто мислить старими практиками, старими книжками. Щось таке. Отут от зразу по ключу, отут я вам одразу скажу, що це людина, яка, по-перше, цей, бачите, ключик, він підход до будь-кого знайде, будь-яке рішення знайде, він двері знайде, яким ключиком що потрібно відчинити. Перфекціоніст. Зробити все ідеально потрібно. Пунктуальний. Кажуть про таких саме чоловіків золоті руки. Що хоч полагодить, що хоч відремонтує, налаштує. Людина ключ. Тут людина має технічний склад розуму. І, знову ж повторюсь, це новатори. По цій карті саме новатори. Вони вміють знайти саме просте таке рішення, яке лежить на поверхні, його ніхто не бачить, він його бачить. Він його бух, і на тобі ми отако зробимо, буде все ок. Під якимсь новим кутом на всі речі дивиться, такий ізобретательний, находчивий. Ну, коротше, в своїй сфері кулібін, отак би я сказала. От завжди хоче нового щось, так, і оце його штовхає на те, щоб вивчати інші області. Тобто, скоріш за все, він такий цікавиться різним, не сидить в одному місті. Тобто тут не тільки закони та правила ведення спецоперацій, таке інше. Людина постійно займається саморозвитком. В будь-якій ситуації він впевнено себе відчуває саме коли потрібно, знаєте, не показати якусь творчу жилку, типу там не стішок прочитати, не пісеньку заспівати, ну щось таке творче показати, я утрірую. А от де саме потрібно, потрібен розум, логіка, отут він легкою, отут він кращий. Умом живе, не емоціями, отак би я сказала. Скоріш за все, там на ти. Ну, я вже сказала, з будь-якою технікою, з комп'ютерами. Не здивуюсь, якщо він спочатку в нього була якась технічна освіта, запросто. Ну, або просто в хобі якесь таке технічне. От сказала, він сам знайде до кого, будь-кого ключик, да, підход. А до нього не так просто. От саме, бачите, в якій службі, і от саме по цій карті людина, якій можна довірити будь-яку тайну. Буде хран... Коже там воно і помре. Це як в такому несгораємому сейфі, що називається. Скритна, підозріла людина. Ну, в такій службі працює. Я думаю, що це не дивно, але, ну, я ж говорю, тут від нього щось отримать. М-м. А от сам не заспокоїться, поки оце доступ до чогось не найде, поки не вирішить ту проблему. Цікаво, цікаво, я вам скажу. Що по зірці можу сказати? Інтуїція розвита добре. Брехню ворога чує на відстані. Врівноважений, дуже врівноважений. О, можливо, навіть такий холодний, відсторонений. Може, це так здається. От він себе, може, так позиціонує, холодним та відсторонений. Але от за ідею, за ідею по цій карті може працювати з повною віддачею. Також оце, типу, і мені, і гроші не потрібно. Якщо це його, якщо це його ціль, його мета, його ідея, його якісь настанови, він і безкоштовно зробить. Тобто тут не питання в оплаті взагалі. Можливо, розчотливий, скоріш за все, розчотливий і, знаєте, як, може бути, ще точно не схожий на інших. І запросто ця людина може вважати таки себе кращу за інших.
Може язвить. Може таке бути, може так, знаєте, когось так може підколоть і з сарказмом так обідно. Ну, в цілому тут повний здоровий глузд. Ну, а по якорю тут взагалі сильна, надійна людина. Це така, яка готова в будь-який момент прийти на допомогу, твердо стоїть уже на своїх ногах. Людина впевнена в собі, психічно витривала, бажає досягти безпеки, стабільності. Отако. А по цій карті ще можна отут кругом новатор, та не тримається за старе, а от таки по цій карті додам, що якщо щось старе він вважає вірним, правильним, те, що вже перевірено часом, то от саме те він намагається зберігати. Ну, просто чудові, я вам кажу, карти. От прям карти якось керівника, не знаю. Ну, то тепер давайте дивитися, що ж таки принесе Євген Хмара на посаді очільника С Б У для України. Ну, не знаю. Щось тут мені не дуже подобається. Мені показують розчарування та якісь невиправдані втрати, я б так сказала. За його роботу будуть невиправдані втрати серед підлеглих. Він буде жалкувати, але що тут поробиш? Таємниць багато, коливання в роботі будуть, сумніви в його роботі. Ну, на позицію майбутнього дає такий четвірку жезлів, типу людина робила все вірно, і вищі сили на його стороні, і тут уже радість та перемога буде. Але основний триплет мені щось зовсім не сподобався, я вам скажу. Зовсім не обнадійливий.
Може статися так, що всі його попередні заслуги буде анульовано і прийде інший керівник. Ну, давайте спробую ще на іншій колоді якійсь. Може, щось я не то вибрала. Давайте. Що ж таки принесе Євген Хмара Україні на посаді очільника Служби безпеки України? Давайте поглянемо, що він зможе дати країні на цій посаді, як буде працювати, що там буде відбуватися. Ну, він там щось все поміняє. І я думаю, це будуть зміни позитивні, тому що тут і десятий, і четвірка жезлів. Але зміни це будуть масштабні, великі. Вливання в службу десь виб'є чи що. Але це заробіток грошей. Якось саму службу поставить так працювати, що вона буде заробляти гроші. Знаєте, по принципу, як ото в ГУР Буданова обдурили та півмільйона доларів кацапи накидали. Так що і тут. Тут якісь бізнесові проекти. Активне заробляння грошей. Але якось щось знову, бачите, показує, що все воно буде щось, що все обнулиться. Хаос, енергія копиться, потім будуть незадоволені його роботою. Якісь будуть проекти, які не можна здійснити, до прикладу, які ілюзорні, тільки кажуться, що здійсненими, насправді ні, але будуть давати негативний результат. Кажеться одне, а насправді буде зовсім інше. Суд. Всі кардинальні зміни по ітогу будуть, ну, негатив, його почнуть засуджувати. Це як, як було, вже не буде, прям революція. Страшний суд завжди в мінус, це зміни не найкраще. Знову каже, потім вроді стабілізується. Маю надію так, потім прям все по красоті. Бачите, скільки старших арканів. Може буде потім якась як яскрава, яскрава операція, і тоді вже приймуть.
Що зможе навіть відпочити. Але щось йому прийдеться пройти. Негатив. Через якийсь негатив точно пройде, можливо, навіть звільнення може бути його і заміна керівника. Ну, на цьому все, любі підписники. Сьогодні достатньо. Я бажаю вам всього найкращого. Бувайте здорові!